Добрий день, любі діти! В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто ж вона, ця красуня лісова? Так, правильно, це ялинка. Важко уявити Новий рік без цієї дивовижної зеленої, пахучої лісової красуні. Як тільки вона з'являється вдома, це означає, що свято зовсім поруч. Скільки радощів приносить вона, пухнаста, колюча, чарівна. Але й зиму ми чекаємо завжди. Щоб у кожній хаті, у кожній родині з'явився цей чудовий хвойний аромат. Завдяки їй із далеких полиць комори знов витягують новорічні іграшки. Прикраси, гірлянди. Хочеться співати, сміятися і сказати: «Ой, весела в нас зима!» Давайте разом послухаємо вірш Максима Рильського, який так і називається «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас! Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Діти, чому автор називає зиму веселою? Тому що взимку можна кататися, ліпити із снігу, гратися. А які кольори зими? Білі, сірі, сині. Про яку ялинку розповідає поет у вірші? Про новорічну. Давайте разом зі мною прочитаємо вірш та спробуємо його вивчити на пам'ять. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас! Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Дякую вам, діти, за увагу і веселих всім свят. До зустрічі!